Мої вітання шанувальникам каналу ай сі ті ві. Хоч ми вже, щиро кажучи, навіть звикли до такої розваги, як дощі. Однак там, де суцільна хмарність, врешті-решт, потроху розвіюється, можна теж знайти цікаве заняття. Наприклад, милуватися зорями. До речі, ввечері у західній частині неба можна буде побачити яскраву, з надзвичайно красивим блиском зірку. Це Венера. Однак роздивитися у домашній телескоп рельєф Венери не вдасться. Заважає щільна атмосфера планети. Та це не біда, адже сімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року було запущено апарат Венера сім, який перший успішно сфотографував поверхню Венери. До речі, він також передав на Землю дані про погоду на цій нашій космічній сусідці. Та нас із вами цікавить перш за все наш прогноз погоди на завтра, вісімнадцятого серпня. Отже, його ми зараз і розглянемо. Здебільшого мінливо хмарною буде наступного дня метеоситуація на заході нашої країни. Загалом тут дощитиме, лише на крайньому заході обійдеться без істотних опадів. Температура повітря вночі коливатиметься від дванадцяти до сімнадцяти, а вдень буде двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. Абсолютно земна, хоча певним чином і залежна від космічної погоди, спостерігатиметься завтра на півночі нашої країни. Небо буде хмарним з проясненнями, до того ж майже скрізь ймовірні дощі, місцями навіть зливи. Нічна температура повітря буде в межах дванадцять-сімнадцять, а денна буде вісімнадцять-двадцять три градуси з позначкою плюс. Мінлива хмарність прикрашатиме наступного дня метеокартинку на східних територіях України. Подекуди тут можливі несподівані короткочасні грозові дощі. Температура вночі коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти, а вдень буде двадцять два двадцять сім градусів помітного тепла. Симпатична мінлива хмарність буде характерною завтра для погоди на півдні України. Місцями тут ймовірні короткочасні дощі, подекуди грози, а стовпчик термометра вночі покаже п'ятнадцять-двадцять, вдень буде двадцять три двадцять вісім градусів, майже спеки. Загалом придатне для астрологічного спостереження мінливо-хмарне небо привітає завтра кримчан і гостей півострова Крим. Часом тут трохи дощитиме, а температура триматиметься вночі в межах вісімнадцять двадцять один, вдень буде двадцять два двадцять сім градусів з плюсом. Температура води у Чорному морі буде двадцять два двадцять п'ять, в Азовському до двадцяти семи градусів.
Не надто щільна, але дуже мінлива хмарність визначатиме наступного дня метеоситуацію у центральних областях України. Загалом тут скрізь вірогідні помірні дощі, місцями можливі короткочасні грози. Температура повітря вночі буде в діапазоні дванадцять-сімнадцять, а вдень буде двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля. Хмарність часом все ж таки з проясненнями за певної уважності та врівноваженості дасть вам можливість поспостерігати за небесними об'єктами над Києвом. Часом тут не виключаються невеличкі дощі, а температура коливатиметься вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, вдень буде двадцять один двадцять три градуси з позначкою плюс. Температура води у Дніпрі поблизу Києва буде шістнадцять-вісімнадцять градусів. Ось така цілком земна погода прогнозується на завтра, вісімнадцятого серпня. Так от, сто два роки тому, тобто дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот десятого року, до арсеналу вражаючих кінематографічних засобів долучився ще один каскадерський трюк. Саме того дня один тренований відчайдух на очах не лише публіки, але й кінокамер стрибнув прямісінько у Гудзон, та не абияка, а з палаючи повітряної кулі. Отак народилася ще одна кінопрофесія – каскадер, а трюки стали невід'ємною частиною цікавого кіно. До речі, при підготовці чергового ефективного трюку обов'язково треба враховувати наявні метеоумови. А з огляду на те, що зараз і в нас десь може зніматися кіно, розглянемо наш прогноз погоди на завтра, тринадцятого листопада. Отже, досить ефективна, потужна хмарність пануватиме наступного дня на більшості західних областей України. Майже скрізь тут очікуються помірні дощі. Також місцями не виключається туман. Температура повітря вночі триматиметься від двох до семи, а вдень буде шість-одинадцять градусів поміркованого тепла. Здебільшого хмарне з проясненнями небо спостерігатиметься завтра на півночі нашої країни. Часом тут ймовірні невеличкі дощі, подекуди можливий слабкий туман. Температура вночі буде в діапазоні від двох до семи, а вдень буде п'ять-сім градусів вище нуля. Цілком сприятлива для різних кінотрюків мінлива хмарність прикрашатиме наступного дня метеокартину на сході нашої країни. Загалом істотні опади тут не прогнозуються. І лише на Харківщині часом трохи дощитиме. Нічна температура повітря буде в межах від трьох градусів морозу до двох тепла, а денна буде чотири-дев'ять градусів невеличкого, але все ж таки тепла. Симпатичне мінливо-хмарне небо визначатиме завтрашні погодні тенденції у південному регіоні країни. Вдень загалом тут обійдеться без суттєвих опадів, проте ввечері подекуди цілком ймовірні невеличкі дощі, часом можливий туман. Стовпчик термометра вночі покаже від двох до семи градусів з плюсом. На Запоріжжі від мінус трьох до плюс двох градусів, а вдень очікується сім-дванадцять градусів з позначкою плюс. Але якщо різні плюси та мінуси заважають зору, негайно звертайтесь до клінік «Новий зір».
Новий зір – швидка та ефективна допомога вашому зору за будь-якої погоди. Підходяща для зйомок під відкритим небом невеличка хмарність прогнозується наступного дня на півострові Крим. Значних опадів не очікується. Температура вночі триматиметься в межах два-сім, а вдень буде дев'ять-чотирнадцять градусів тепла. Карколомні кульбіти хмарності з проясненнями продемонструє наступного дня погода у центральних районах країни. Часом тут скрізь ймовірні невеличкі дощі, подекуди можливий туман. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні від нуля до плюс п'яти градусів. На Дніпропетровщині можливі заморозки до мінус двох градусів, а вдень буде п'ять-десять градусів з плюсом. Гарного настрою та яскравих вражень без алергії будь-де та будь-коли. Бажає вам спонсор показу торгова марка «Цетрин». Цетрин. Швидка допомога при алергії. Будь-де, будь-коли. Хмарне часом з невеличкими проясненнями небо спостерігатиметься наступного дня над столицею нашої країни. Впродовж дня часом тут дощитиме, тож дуже доречним аксесуаром буде парасолька. Подекуди не виключається такий поширений кіноспецефект, як туман. Нічна температура триматиметься від п'яти до семи, а денна буде вісім-десять градусів вище нуля. Ось така кіногенічна погода прогнозується на завтра, тринадцятого листопада. До речі, наше рідне кіно теж не стоїть осторонь загальних тенденцій, а українські каскадери, як відомо, входять до Міжнародної асоціації професійних каскадерів і мають високий рейтинг в світі. Тож можна вважати, що сьогодні їхнє свято, з чим всіх і вітаємо, а найщиріші побажання висловимо у такій формі. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!